Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, про кого цей віршик? Правильно, про їжачка. Діти, а де гуляє їжачок? Правильно, у садку. А що назбирав їжачок? Так, груші, яблука, сливки. А як одним словом назвати це? Правильно, фрукти. Діти, а скажіть, будь ласка, на яку фігуру схоже яблуко? Правильно, на круг. А скажіть, якого кольору може бути яблуко? Так, воно може бути зелене, жовте, червоне. Але це тільки шкірка, а ось всередині яблучко воно біле і має маленькі коричневі кісточки. Фрукти дуже корисні, адже в них багато вітамінів для того, щоб людина була здоровою. А ще з фруктів можна багато чого приготувати. Наприклад, сік, джеми, повидло. Також можна приготувати з них начинку для різних тортів та пиріжків. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Вам буде показана половинка фрукта, а вам треба буде відгадати, як він називається. Готові? Тоді поїхали. Чия це половинка? Правильно, це соковита груша. А це чия половинка? Розумнички, це слива. А це чия половинка? Правильно, це черешня. А це що за половинка? Молодці, це абрикос. А що це за половинка? Розумнички, це смачне яблучко. А зараз я пропоную вам намалювати смачне соковите яблучко. Для цього нам знадобиться пензлик, склянка з водою, червона та зелена фарба і аркуш паперу. Ми беремо пензлик, макаємо його у водичку та обов'язково прибираємо зайву вологу. Набираємо червону фарбу та, не відриваючи руки від аркуша паперу, малюємо коло. Ось так.
Далі мазками зліва направо ми замальовуємо коло. Ретельно миємо пензлик від червоної фарби, обов'язково прибираємо зайву вологу, набираємо зеленої фарби та малюємо нашому яблучку хвостик та листочок. Зафарбовуємо листочок зеленою фарбою. Ось подивіться, яке гарне та соковите яблучко в нас вийшло. З нетерпінням чекатимемо на ваші роботи. До зустрічі, малята!